Привіт. Вітаю на каналі. Ну що, для вас пройшло трошки більше, для мене буквально півдня. І вже ми сіємо ячмінь. Вже ту першу площу, що з підживлюванням, ми вже засіяли. Там фрагментик я вставив. Приїхали сюди, вже також пройшли коло 2. Будемо зараз підсипати ячмінчик. Ось така вже тут підсохла земелька. Сіється ніби нормально, заробляється все. Але все одно будемо ще каточками закатувати, тобто все там буде, думаю, чудово. Сіємо ми ось такою кінною сівалочкою. Хто знає, норма у нас 2,4 приблизно. Ну, по шкалі даній. А так, приблизно 240-250 кг виходить у нас. Приблизно. Навіть 250 точно. Якось так. Зараз сіємо, сонце вже сідає, так що ми пришвидшуємось, бо ще одна діляночка. Ну, вам приємного перегляду.
Ось такий поміжний результат маємо. Ходимо по колу. Ще залишився мішечок висіяти. І на тому все. Це ось тут була трава. Ось тут навіть видно, ніби як межа була. В принципі, отакі дерни пооставалися. Я думаю, нормально. Є ось тут тако вдолинка була і оралося, то воно не дуже пооралося і не дуже подискувалося, то тут такі є більші дерни. Але я думаю, нічого страшного не буде. Так що ми продовжуємо. Залишили там трішки на гарбузи, буде рівчик. Посадимо. Так що працюємо.
Ну що, вже у нас сонце сідає, а ще один город закінчився, тому швиденько вам покажу, розкажу. Ось так ми посіяли, тут я залишив під гарбузи полоса така. Посіяли, висіяли три мішечка і ще трошки. Загалом мені подобається земля, все присипано, все чудово. Я думаю, що щось зійде, щось буде. Там тільки в одному місці, де дерн, дерни багато, то там таке, не знаю, трошки може буде прогавини. Десь там перескакував сошник. Так що, ну ще дуже спішимо, то не може ж бути все у нас нормально. В китайських цих міні-тракторах розподільники ж без фіксації. І щоб підняти, то треба тримати. Або кілька разів дьорнути за рычажок. Раз дьорнув, другий думав, що підняв. Відтоді здавав назад та й впер сівалку. Отут тріщина, бачите, ну вже варилося де. Ну і поводки погнуті трохи. Але в принципі посіяло, досіяло і зараз, я думаю, город засіє. Так що бережіть і любіть свою техніку, <laughs> і вона вам відплатить. <laughs> До нових зустрічей, всім па-па. Ставте лайки, підписуйтесь.